Вітаю, я Антон Даньків, проходжу наступний рівень в Castlevania Lords of Shadow, четвертий рівень першого розділу Храм Пана.
Зловоние болота постепенно стирается из памяти, и земли необычайной красоты простираются перед ним. Рай, где природа живет в гармонии с живыми существами. Настоящий приют для всех желающих. Он близок сейчас, близок к старым богам и старым путям. Давно забытое людьми, это царство когда-то было почитаемо всеми. Ныне осталась лишь малая его часть. Скоро даже она исчезнет. Амулет чувствует своего хозяина. Его путь почти окончен. Ему теперь понадобятся все силы, вся сообразительность, чтобы убедить старого бога помочь ему.
Ну, починаємо. Замість смердючого болота з попереднього рівня красивий ліс. Активовуємо магічні руни, які зустрічаємо по дорозі. Дуже гарний лісок. Я би собі тут дачу сфігачив, чесно скажу. Хоча мені дача не потрібна, бо я не живу в місті. Як гарно. Одна з основних причин, що мені дико подобається ця гра. Сверхкрасиві пейзажі. Так. Йдемо вперед. Активовуємо третю руну. Всі не обов'язково, не достаю, що й так. Можна самому здогадатись. Так, ми пропустили одну, я її покажу, того що там є кристал здоров'я. Ну, був, я його вже забрав. Піднімаємося отут от. Тут ще одна руна. Йдемо вперед. І ось останки рицаря. В нього й був кристал. Так, йдемо далі. Прикольно, правда?
І це класна реліквія, сапоги скороходи. Тут був ковчег братства. Якраз що я казав в попередньому відео з покращенням святої води. Тільки пройшовши восьмий розділ можна получити ці крила. Но до восьмого розділа ще далеко. Ми маємо руни настроїти так, як є. Одну я не підібрав, ну чорт з ним, я догадаюсь. По недостающій. Красива дівочка, правда? Це фея. Да-да, якраз такі, як є в інвентарі. Феї відволікають ворогів, а з активованою магією світла феї ще й <laughs> кидаються на ворогів і взриваються. От прохід і відкритий. Остання руна була... Стоп, а де вона була? Я вже не пам'ятаю. А, от вона була. Ну, пішли вперед. Як гарно, правда? Да, в цій грі пропрацювали прекрасно не тільки над сюжетом, але й над пейзажем.
Покажи себя! Братству нужна твоя помощь. Мне нужна помощь.
Я знаю, кто ты, Габриэль. Я хранитель озера Забвения, место, где живые могут общаться с мертвыми. Скажи мне, воин, знаешь ли ты, что произошло?
Бог покинул нас. Жители преисподней пришли забрать души людей и стереть род людской с лица земли.
Что насчет старейшин твоего ордена? Каково их мнение?
Что Бог не покинул нас. Они верят, что кем-то или чем-то было прочитано мощное заклинание. Заклинание, отделившее наш мир и небеса, отделившее нас от Бога, открывшее проход демонам в наш мир.
Зачем Братство Света послало тебя к озеру Забвения?
В их видениях у этого озера ожидает меня весть. Она содержит ключ к нашему спасению. Мне было велено отыскать тебя, в надежде, что ты покажешь путь.
Старейшины верят, что эти видения были последней вестью с небес и что ты должен знать что-то, о чем мы не подозреваем. Верно?
Да. Моя любовь, Мария, была убита 2 дня назад злом, что блуждает в этих землях. Ее душа и души недавно усопших застряли здесь и не могут упокоиться.
Так вот зачем они послали тебя к озеру Забвения. Они верят, что она ждет тебя здесь, чтобы сообщить тебе весть.
Да. Ты поможешь?
Лишь самые достойные из живых могут общаться с мертвыми. Достоин ли ты, Габриэль?
Ну, потрібно пройти загадку. Цей хранитель озера — це давньогрецький лісовий бог Пан. Ну, я трошки цей сюжетний поворот, признаюся, дивує. Важко повірити, що б християнський рицарський орден взаємодійствував з язичницьким богом. Тут загадка, до речі, така. Треба за 5 ходів розгадати ось цю головоломку. Так, ну я то знаю рішення. Два рази верхнє колесо за годинниковою стрілкою. Покрутив. Два рази не мале колесо. Один раз середнє. Можна підказку цю получити, але тоді не получиш бонуса за розв'язування головоломки. Бонус в вигляді своєрідної валюти, за яку ти купляєш нові комбо. От я і розв'язав загадку.
Что это значит? Ответь!
Только то, что ты прошел испытание. Ты достоин войти в озеро забвения.
Повірте, воно означає не тільки це, но я не буду спойлерити. Скажу тільки, що тут такий пісець.
Не забудь сохранить кинжалы. Кто знает, когда они пригодятся. Не дай тьме завладеть тобой, Габриэль.
Цікаві сюжетні повороти. Він типа убив свою жену і так пройшов іспитання. Ближче до кінця гри стане відомо, звідки все це взялось. Ну а зараз завершуємо. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!